Вітаю, друзі! Отже, відбулася вже інаугурація обраного 47-го президента США Дональда Трампа, і, як ви розумієте, його президентство може мати значні геополітичні наслідки для України і, в принципі, всього світу, особливо в світлі його недавніх заяв про бажання розширити територію Сполучених Штатів за рахунок Гренландії та Канади, а також заяв про намір врегулювати ситуацію на Близькому Сході та припинити війну в Україні. Звичайно, зараз це всього-навсього лише слова, в той час як оцінювати політиків потрібно лише виходячи з їхніх дій. І стосовно ж Дональда Трампа, у нас вже є приклад його першої каденції, виходячи з якої ми вже можемо робити певні передбачення про те, як він буде себе поводити на геополітичній арені. Але до цього ми повернемося трохи згодом. Спершу ж я хотів би поговорити про заяви Трампа про припинення війни в Україні, особисто мої сподівання з цього приводу і те, яку особисто, на мою думку, Україна має займати позицію з цього питання. Звичайно, знову ж таки наголошую, що я не є експертом, а просто намагаюся розібратися в геополітичній ситуації, що склалася. І, звичайно, я можу багато де помилятись. До того ж, якщо у вас є власні думки з цього приводу, які б ви хотіли висловити, ніколи не соромтесь і пишіть, я завжди відкритий до будь-якої критики. Тож бо, повертаючись до теми, я хотів би зазначити, що, на мою думку, заяву Трампа про припинення вогню в Україні слід розцінювати одночасно як нові можливості і як нову потенціальну загрозу, якщо Україна не окреслить власні червоні лінії і не дасть зрозуміти Вашингтону, чому завершення вогню саме на умовах української сторони є вигідним для Сполучених Штатів Америки. Передусім, на чому має настояти Україна, так це на тому, що Захід буде в більшій безпеці, а Україна вистоїть як національна етнічна держава лише з потужними збройними силами і ніяк інакше, що означає, що ні в якому разі не можна погоджуватися на умови по скороченню чисельності ЗСУ, на чому зараз наголошує російський агресор. Вважаю, що всіх раніше перерахованих аргументів у вигляді того, що Сполученим Штатам доведеться збільшити витрати на оборону на 800 мільярдів доларів для стримування Путіна, якщо війна завершиться в його користь, а також того, що Європа сама по суті не здатна себе захистити, навіть банально збільшивши оборонні витрати до 5% від ВВП, а представники тієї ж Великобританії відкрито заявляють, що за такої війни, яка зараз триває в Україні, британська армія не протрималась би і кількох місяців, усе це, як я гадаю, в сумі, буде достатнім аргументом для нової адміністрації Трампа, щоб продовжувати підтримувати Україну та її збройні сили, як по суті головний щит для Європи і всього НАТО, а також гарант миру. Адже останнім часом побоювання з приводу того, що Росія може розпочати Третю світову війну на території Європи, розпочавши війну проти країн Балтії, є доволі таки серйозними. І у випадку, якщо Україна вистоїть як сильна національна держава з сильною армією, вірогідність подальших різких дій РФ на геополітичній арені сильно знизиться.
До того ж, незважаючи на те, що армія РФ на даний момент проводить наступальні дії і повільно, але все ж таки просувається по території України, сама ж Російська Федерація при цьому з кожним днем видихається все сильніше і сильніше, навіть більше, ніж Україна. Це можна помітити по тому, як вони почали використовувати свою бронетехніку. А саме, вони використовують її лише в крайніх випадках, по класиці віддаючи перевагу м'ясним штурмам, які відбуваються переважно лише за рахунок живої сили, практично без застосування техніки. До того ж, останнім часом помітно, що у росіян практично закінчилася нова військова техніка, і вони вимушені використовувати радянський резерв. В той час як самі танки, БМП, БТР та інші використовуються не для штурмів, а як засіб транспортування, що може свідчити про те, що навіть радянський резерв у них доволі таки сильно вичерпаний, і вони не бажають зайвий раз використовувати танки проти українських збройних сил. Вони радше будуть використовувати їх у якості стаціонарних бойових точок, але навіть до цього вони вдаються рідко, адже українські дрони, як часто пишуть російські воєнкори, просто банально не дають їхній техніці доїхати до поля бою, знищуючи російську техніку в їхньому ж тилу, коли та ще навіть не доїхала до лінії фронту. До того ж, Росія поступово втрачає і економічну можливість вести війну в Україні. На це в сумі впливає дуже багато факторів, але основними з них є, по-перше, падіння доходів від енергетичного сектору на 9% у 2024 році, на що, до речі, також вплинули і удари українських дронів по російським нафтопереробним заводам. Друге – це фінансування оборонного сектору через кредити, що в результаті призводить до зростання корпоративного боргу та інфляції, підвищуючи ризик посилення економічної кризи в Росії. Ну і, звичайно ж, постійне збільшення військових витрат, які створюють додатковий тиск на економіку, особливо в умовах зниження доходів. Таким чином, незважаючи на те, що у Росії все ще є ресурси, вона їх поступово вичерпує, опиняючись у все більш і більш невигідному положенні. І незважаючи на те, що може здатися, що територіально ми цю війну програємо, адже ЗСУ на даний момент, на жаль, відступають, по факту в економічному плані, завдяки підтримці західних держав, ми знаходимося в набагато більш вигідному положенні. А те, що російський диктатор недавно підписав указ про мобілізацію громадян так званої Російської Федерації, що перебувають в запасі, яскраво демонструє, що армія РФ критично потребує не лише техніки, а ще й людей. І по суті все, що залишається зробити Дональду Трампу для того, щоб змусити агресора сісти за стіл переговорів, при цьому виборовши максимально вигідні умови як для себе, так і для України, це просто дати нам зброю, якої ми так і не дочекалися при Байдені, а також зняти заборону на використання далекобійної зброї, адже вона вже показала свою ефективність у знищенні російської економіки та воєнної промисловості. І якщо Трамп дійсно це зробить, то тоді у російського керівництва просто не залишиться іншого вибору, окрім як мінімум відмовитися від власних умов, які вони постійно нам висувають. В той час як Трамп зможе подати це власному електоратові як власну визначну перемогу і перемогу Америки, що повністю відповідає його політичному курсу Make America Great Again. Звичайно, це найбільш оптимістичніший варіант, на який нам слід розраховувати, адже враховуючи те, як завершилася війна в Ізраїлі, Коли між сторонами конфлікту була підписана угода, яка в свою чергу передбачає виведення єврейських військ з Гази, відбудову місцевої інфраструктури, а також обмін заручників у форматі 33 на 1650, при цьому я наголошую, що не підтримую ні Ізраїль, ні Хамас, слід розуміти, що війна в Україні так само може закінчитися подібним в лапках перемир'ям. Однак це відбулося ще до офіційної інаугурації Дональда Трампа, тому я все ж таки зберігаю оптимістичний настрій стосовно нового президента. Однак, як то кажуть, віримо в найкраще, готуємося до найгіршого. Однак я при цьому хотів би більш конкретно пояснити, чому я зберігаю оптимістичний настрій стосовно майбутньої політики Дональда Трампа. Як я вже казав на початку цього відео, політиків треба судити по їхнім діям, а не по їхнім словам. Тому я особливо хотів би приділити увагу певним вчинкам Дональда Трампа за його першої каденції, які були за Україну і проти Росії. І в першу чергу хочеться згадати саме Джавеліни, коли в березні 2018 року США вперше передають летальну зброю від моменту початку війни на Донбасі. Але цей процес почався ще в грудні 2017 року. Так, тодішня адміністрація Дональда Трампа передала Києву 210 протитанкових ракет і 37 комплексів «Джавелін» на суму 47 мільйонів доларів. Сама ж Ерефія гостро критикувала це рішення. Зокрема, говоряща голова Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що цей крок начебто мотивуватиме гарячі голови в Києві до агресивніших дій. Але адміністрація Трампа на це впевнено казала, що це лише посилює здатність України оборонятися. Таким чином окресливши передачу Україні джавелінів як ознаку того, що вона є жорстокішою щодо Росії, аніж президент Барак Обама. Серед іншого, також слід згадати і те, що у 2019 році адміністрація Трампа виділила Україні два військових катери класу «Айленд», які отримали назву «Слов'янськ» і «Старобільськ». Ще три катери надійшли в 2021 році, отримавши назви «Суми» та «Фастів». США також надали підготовку для екіпажів в американському Балтиморі. При цьому у липні 2020 року адміністрація Трампа також ухвалила рішення про продаж Україні 16 швидкісних патрульних катерів під назвою Марк-6, а також інше обладнання для ВМС України. Звичайно, доля цих катерів склалася по-різному. Деякі, як, наприклад, Слов'янськ, були знищені російськими ракетами в перші тижні повномасштабного вторгнення при виконанні бойових завдань. Однак, як би там не було, але першою адміністрацією США, яка почала кроки зі зміцнення військово-морських сил України, була якраз таки адміністрація Трампа першої каденції. Згадаємо також і Кримську декларацію, в якій Сполучені Штати наголошують, що не визнають захоплення Криму і що Сполучені Штати продовжують стояти на тому, що Крим – це виключно українська територія. Також за часів своєї першої каденції Трамп запровадив санкції проти російських кораблів, які прокладали труби Північного потоку-2 дном Балтійського моря з Росії до Німеччини. А тодішній держсекретар Помпео заявив, що це є одним із механізмів стримування російської агресії. Зокрема, під санкції потрапило судно «Фортуна», яке укладало труби Північного потоку 2. Крім Фортуни, під санкції потрапили зареєстровані у Венесуелі російські судна «Максим Горький» та «Сієра», які також брали участь в цьому проєкті. В той же час як Байден скасував деякі санкції проти німецьких партнерів «Газпрому» після переходу в Білий дім, зокрема проти оператора газопроводу Nord Stream 2 і його генерального директора Матіаса Варніга, який був колишнім офіцером східно-німецького штазі. Ну і звичайно ж, слід згадати також і удар по Вагнеру в Сирії, коли під авіаційний удар міжнародної коаліції на чолі із США 7 лютого 2018 року потрапили найманці російської приватної військової компанії «Вагнер». Як повідомляла американська телекомпанія CBS News по гарячих слідах, якщо серед загиблих були російські найманці, то це означає, що за Трампа США вперше нанесли авіаудар, який вбив росіян в Сирії. Серед подробиць була і така: російські найманці охороняли чи намагалися взяти під контроль нафтове родовище в Сирії. Перед тим, як військова авіація США у Сирії здійснила обстріл, курдський командир зв'язався з російськими найманцями і попросив не продовжувати наступ. Російський офіцер заявив, що наступу немає. Проте за результатами атаки американців, за різними даними, могло загинути близько 200 бойовиків ПВК «Вагнер». Таким чином, можна по суті сказати, що навіть за своєї першої каденції, ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Трамп вів набагато більш жорстку політику по відношенню до Росії, ніж це робив Байден до 2022 року. Провальна зовнішня політика якого, в першу чергу вивід військ з Афганістана, якраз таки й привела до того, що Росія напала на Україну, побачивши слабкість Америки. Провальною була так само його і політика умиротворення агресора, яка так само була одним із факторів, який врешті-решт привів до війни. Провальна політика на Близькому Сході по відношенню до Ірана, а також його проксі, адже на Виході активно Ірану тоді протистояли лише Ізраїль та Туреччина. Те ж саме можна сказати і про політику Байдена по відношенню до КНДР, підривна діяльність якої у світі тільки посилилася, так само як посилився економічний, а також і дипломатичний тиск Китайської Народної Республіки в світі. Тому однозначно можна сказати, що якби не почалася війна в Україні, Байден був би набагато більш слабшим президентом, ніж Дональд Трамп часів своєї першої каденції. В той же час можна вже виділити не тільки заяви, а й дії Трампа на міжнародній арені, який активно домовляється з Гренландією з приводу покупки острова, а також законопроєкт, розроблений республіканцями з цього приводу. Те ж саме можна сказати і про Канаду, яку Трамп так само має намір приєднати, для того, аби отримати контроль над Північно-Льодовитим океаном, де зараз домінує Росія, що так само підірве її вплив на міжнародній арені і вплине на її економіку, і ще сильніше зменшивши її можливості по фінансуванню війни в Україні. Адже якщо Росія втратить монополію в Арктиці і США розроблятимуть тамошні ресурси, це зменшить залежність Європи і Азії від російської нафти та газу. Для Росії це буде серйозним ударом по економіці, оскільки енергетичний сектор складає значну частину бюджету країни, незважаючи на його падіння останнім часом. До того ж, якщо плани Трампа здійсняться, більший економічний тиск на Росію спрямувати більше ресурсів на підтримку України, як фінансову, так і військову. В той же час як для Росії скорочення доходів від енергоресурсів призведе до її ще більшого виснаження і послабить позиції РФ на майбутніх переговорах. Ну а на цій ноті я хотів би завершити своє відео. Пишіть, що думаєте з приводу нового президента США Дональда Трампа, та діліться своїми прогнозами. Буде дуже цікаво почитати. Ну а так, якщо ж вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!